Ви знаєте, тільки, будь ласка, руки за спиною не тримайте вдоль тіла, бо так хрест ламається. Я хочу що сказати. Знаєте, іноді кажуть, що ай, пошвидше, но буває краще чуть-чуть тут зупинитися, бо там може щось жде. Розумієте? Тому для Бога ніколи немає зайвого. Не економте на Богові часу. Повірте мені, я життя прожив і багато чого проходив і знаю.
Благословен Бог наш завжди нині, бо на часу на віки віків. Амінь. Царю небесний, утішителю душі істини, що всюди ся наповняєш, скарби добра життя подателю, прийди й вселися в нас, і очисти на всяку скверни, спаси благи душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвятая Троїця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, ти зглянься, зціли немощі наші, ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, хліб насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас в спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство, сила і слава, Отця і Сина і Святого Духа, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.
Розумієте, сталося так, що вже навіть іде боротьба не тільки за захист нашої держави, а й за захист віри. Тому що ви бачите, що чеченські найманці, які не є християнами, там воюють і нібито незрозуміло, як то захищають православ'я. Як це мусульмани захищають православ'я. Ви, може, зіткнетесь з тим, бо це вже інформація проходить по телевізору, і так ми знаємо, що, можливо, десь з території православних храмів, можливо, можливо, будуть здійснюватися напади. Можливо таке, але зрозумійте, що це просто підступність агресорів така. А ще є духовенство, яке живе на Україні, але не, укра... не вважають себе українцями і Україну не боронять. І дозволяють те робити, як складували зброю в Святогорській лаврі, як зброю роздавали в одеських храмах, щоб потім убивали людей. Є такі священники. Але це не значить, що церква проти вас, церква з вами, дорогі мої.
Наша церква Київського патріархату завжди своїми воїнами. Ми і благословляємо вас. І знаєте, що наш патріарх збирає кошти, передає обладнання, автомобілі і будемо далі. Тобто церква Київського патріархату завжди з вами. Ну а будемо сподіватися, що церква Московського патріархату врозумиться і врешті-решт припинить цю діяльність і об'єднається з нами і буде слугувати нашій державі, своєму народу і Господу нашому Ісусу Христу. Нехай благословення Боже перебуває на вас. Добрий час! З Богом будьте, хлопці. Спасибо. Ніколай і ангел-хранитель. Оце напишіть, помилуй мене. Все. Значить, оце розпишіть і хлопцям дайте. Якщо, щоб кожного дня хоча б, якщо Отче наше знають, то хоча б оце повторювали так подумки.
А перед цим, перед цим, що там написано?
А особливо, якщо, не дай Бог, бой, то е, оце, щоб читали подумки. Зрозуміли?
Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене.
Христе, Сину Божий, помилуй мене. Кожному хлопцю, ну, хто не хоче, то таке, але коли такі проблеми, то всі захотять.
Дякую, дякую.
Що там далі? Господи Ісусе Христе.
Помилуй мене, Сину Божий, помилуй мене.
Сину Божий, помилуй мене.
Запам'ятай, це дуже просто, але написати.
Це молитва Ісусова називається. Оце мені понравилось, що видно, один солдат, який, ну, йому дали таке наставлення, він читав під час бою цю молитву, бо, як показував по телевізору, він...
Ми під Донецьком стояли, нам приїхав батюшка, три ікони нам. Одна ікона, друга. Я одну ікону повісив на блокпост, на мішку. Отак. І оця ікона досі висить зі мною, і вона досі там знаходиться. Так що я вам дякую.
Спаси Господи, спаси хлопці.
Спасибо вам.
Богом.
Це для нас як.